Досить часто виявляються вибухонебезпечні предмети різні, значить, значить, населення області. Чому вона вилітає? Розповідаю. Значить, в основному це він закручується. Є тут різьба, бачите всі? О. Під зіткненні з любою перешкодою спрацьовує підривник. Вони бувають різного калібру. Відповідно, 160 мм і запал йде. Запал теж, запали з гранатами вони з
А куди ми їдемо? Я ж обіцяв.
Мені дуже сподобалось, як нам розказували про бойові знаряддя. Це було дуже цікаво. Дуже сподобався фільм, як там розповідалося про ці знахідки. Я зрозуміла, що це насправді дуже, дуже небезпечно, що від такої маленької ржавої знахідки може статися, надзвичайно велика трагедія, можуть померти багато людей, постраждати, в кращому випадку. І я зрозуміла, що коли ти знаходиш якусь річ, яку просто, ти не знаєш, наскільки вона може бути небезпечною, то краще позвонити на 101, і тоді спеціальні люди приїдуть і допоможуть знищити цю небезпечну знахідку.